Ви Кажете про Аляску, що вона дала Путіну поштовх і заохотила його. Що російського диктатора може знеохотити? Що може змінити правила гри? Я не знаю, чи станеться щось, що змінить події найближчим часом, але цілком очевидно, що американська адміністрація поступово переходить до зовсім іншої фази. Новою фазою є згода на використання українцями нових видів зброї. І в цьому контексті виникає питання томагавків. Зрозуміло, що у Вашингтоні більше немає жодної надії на те, що угоду з Путіним можна досягти у такий спосіб, як уявляли радники президента Трампа. А саме що пропозиція під назвою Ми закінчуємо війну там, де вона є, буде не постійною угодою. А тимчасовим кордоном, там, де проходить лінія фронту, з точки зору Вашингтона, ця пропозиція здавалася вигідною для Росії. Гадаю, нікому не спадало на думку, що Кремль відкине таке рішення. І що сталося? Сталося щось абсолютно несподіване. Росія почала відкидати такі рішення. Москва хоче іншого рішення, яке передбачало б вступ у довгострокові мирні переговори, зберігаючи при цьому право продовжувати напади на Україну.